Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про декларування зброї цивільними особами. третього березня дві тисячі двадцять другого року було прийнято Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Відповідно до цього закону, у період дії воєнного стану громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, можуть брати участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Росії та або інших держав, в тому числі отримати вогнепальну зброю і боєприпаси до неї відповідно до порядку та вимог, встановлених Міністерством внутрішніх справ України. двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято Закон України про внесення змін до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Відповідно до цього закону, отримані вогнепальна зброя і боєприпаси до неї є державною власністю та можуть перебувати у володінні та користуванні цивільних осіб виключно на підставах і на період, визначені цим законом. Отримані цивільними особами вогнепальна зброя і боєприпаси до неї можуть застосовуватися цивільними особами для відсічі та стримування збройної агресії Росії та інших держав. Цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, зобов'язана негайно повідомити Національну поліцію України про такий факт за телефоном екстреної служби сто два або сто дванадцять та впродовж двадцяти чотирьох годин передати їх до органів Національної поліції України в будь-який зручний спосіб для подальшої здачі чи декларування або вказати на їх місцезнаходження для подальшого вилучення. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що були знайдені цивільними особами та задекларовані відповідно до положень цього закону, можуть застосовуватися цивільними особами для відсічі та стримування збройної агресії Росії та інших держав. Тобто, якщо особа знайшла вогнепальну зброю або боєприпаси до неї, або її складові частини, то вона зобов'язана повідомити про це Національну поліцію України за номером сто два або сто дванадцять і протягом двадцяти чотирьох годин або їх добровільно видати, або вказати на місце знаходження, де вона виявила ці предмети. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, отримані цивільними особами і відомості про які відсутні в реєстрах і базах даних ем ве ес України, підлягають декларуванню в органах Національної поліції України. Знайдена вогнепальна зброя і боєприпаси до неї можуть бути задекларовані цивільною особою, яка знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, у разі якщо така особа виявила бажання залишити знайдені вогнепальну зброю і боєприпаси до неї на період дії воєнного стану. Тобто, якщо цивільна особа проживає десь в районах, які були деокуповані, або в районах, де проводилися чи проводяться бойові дії, активні бойові дії, то, відповідно, особа, яка знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, або просто вогнепальну зброю, зобов'язана повідомити про це Національну поліцію України, вказати на їх місце знаходження або видати, або вона має право її задекларувати і залишити собі до закінчення воєнного стану, до закінчення воєнного стану в Україні. При цьому не підлягають декларуванню нарізна вогнепальна зброя калібру від дванадцяти цілих сім десятих міліметра та більше і боєприпаси до неї, гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї, кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети, переносні зенітно-ракетні комплекси, ствольні артилерійські системи і боєприпаси до них та інша зброя і боєприпаси, що не можуть перебувати у власності цивільних осіб. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що є засобом або знаряддям вчинення кримінального правопорушення, вогнепальна зброя із видаленими чи незаконно зміненим маркуванням, вогнепальна зброя і боєприпаси до неї закріплені за військовослужбовцями чи правоохоронцями України, і боєприпаси окремо від вогнепальної зброї. Тобто, якщо цивільна особа знайшла певну вогнепальну зброю і вона належить військовій частині або правоохоронному органу, то, відповідно, цивільна особа не може задекларувати цю вогнепальну зброю. Також не підлягають декларуванню окремо боєприпаси від зброї. Тобто, якщо особа, наприклад, знайшла певні боєприпаси там калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, але при цьому в неї немає вогнепальної зброї, до якої ці патрони підходять, то їх не можна декларувати, вони підлягають вилученню в установленому законом порядку. Або, наприклад, особа знайшла боєприпаси і вогнепальну зброю, але боєприпаси різного калібру, то, відповідно, які боєприпаси підходять під цю зброю, вона може задекларувати і залишити в себе до закінчення воєнного стану, як всі інші боєприпаси вилучаються. Слід акцентувати увагу, що в цьому законі не вказано нічого про холодну зброю. Тобто незрозуміло, якщо, наприклад, особа знайшла холодну зброю, якийсь кінжал, ніж або ще щось, чи може вона його задекларувати і залишити собі до закінчення воєнного стану, чи вона зобов'язана повідомити і видати. Ну, повідомити і видати цю зброю вона, звісно, зобов'язана, а от питання, чи може вона задекларувати і залишити її собі, в законі не визначено. Можливо, надалі внесуть зміни до цього закону, закону і це питання вирішиться. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що не підлягають декларуванню, вилучаються в установленому порядку органами Національної поліції. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї перебувають у володінні та користуванні цивільних осіб протягом дії воєнного стану. Декларування цивільними особами отриманої вогнепальної зброї, відомості про яку відсутні в реєстрах і базах даних ем ве ес України і боєприпаси до неї не тягне за собою набуття права власності на них. Порядок декларування зброї і боєприпасів до неї встановлюється Міністерством внутрішніх справ України. Тобто, якщо особа задекларувала зброю і залишила в себе до закінчення воєнного стану, це не означає, що ця зброя їй належить на праві власності. Вся ця зброя належить державі. Застосування цивільними особами вогнепальної зброї, отриманої або знайденої та задекларованої відповідно до закону, цього закону, здійснюється аналогічно до застосування зброї військовослужбовцями під час виконання ними завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. Правила носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї цивільними особами, які беруть участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Росії або інших держав, встановлюються Міністерством внутрішніх справ України. Забороняється передача цивільними особами вогнепальної зброї і боєприпасів до неї, отриманих або знайдених та задекларованих відповідно до цього закону іншим особам, крім передачі органам Національної поліції України. Тобто особа має право носити, зберігати, перевозити вогнепальну зброю і боєприпаси, але вона керується наказами Ем Ве Ес України або постановами Кабміну, які регламентують діяльність дозвільної системи. Застосування цієї вогнепальної зброї цивільними особами дозволяється відповідно до положень, які регламентують застосування зброї військовослужбовцям. Але при цьому забороняється передача цієї зброї будь-яким іншим особам, крім працівникам Національної поліції України. Цивільні особи не пізніше дев'яноста днів після припинення або скасування воєнного стану в Україні зобов'язані здати отриману ними вогнепальну зброю і невикористані боєприпаси до неї до органів Національної поліції України. Цивільні особи не пізніше дев'яноста днів після припинення або скасування воєнного стану в Україні зобов'язані здати знайдену та задекларовану ними вогнепальну зброю і невикористані боєприпаси до неї до органів Національної поліції України. Тому в цьому законі в деяких випадках зазначається про те, що особа знайшла і задекларувала, в інших випадках отримана зброя. Якщо пригадати початок повномасштабного вторгнення, коли в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року військовослужбовці видавали просто на вулицях вогнепальну зброю цивільним особам для того, щоб ті здійснювали відсіч збройній агресії Росії, то така зброя, вона, як правило, не була задекларована. Деякі випадки були, коли зброю видавали і не дивилися навіть, кому видавали, чи має особа судимість, чи вчиняла вона якісь правопорушення, адміністративні, кримінальні, не уточнювалися паспортні дані, зовсім нічого, просто видавалася зброя. То тепер цю зброю хочуть просто легалізувати, знайти і контролювати її обіг в Україні, бо її дуже багато. Саме тому в деяких випадках видана, отримана, да, вогнепальна зброя, в деяких випадках знайдена, коли особа просто знайшла після деокупації.
При цьому цивільна особа одночасно із здачею знайденої та задекларованої вогнепальної зброї і боєприпасами до неї письмово повідомляє орган Національної поліції про свій намір набути таку зброю у власність. У такому разі здана вогнепальна зброя підлягає перевірці на предмет наявності підстав, що унеможливлюють набуття такою цивільною особою права власності на неї. Тобто, наприклад, особа знайшла автомат Калашникова і боєприпаси до неї. Вона задекларувала цю зброю в органах Національної поліції України, зберігає в себе вдома до закінчення воєнного стану. Воєнний стан закінчується, у цієї особи є дев'яносто днів для того, щоб повернути цю зброю до органів Національної поліції України, здати її. Але при цьому в органі Національної поліції України вона заявляє, що хоче залишити цю зброю собі, тобто набути її у власність, бо поки ця зброя належить державі. Для того, щоб така особа набула власності, право власності на зброю, ця зброя підлягає перевірці. Право власності на знайдену та задекларовану вогнепальну зброю не набувається у таких випадках. Цивільна особа, яка знайшла та задекларувала вогнепальну зброю, не відповідає вимогам, встановленим законом до фізичних осіб для набуття права власності на вогнепальну зброю. Вогнепальна зброя не підлягає декларуванню. Вогнепальна зброя належить іншій фізичній або юридичній особі, в тому числі є державною власністю. Це про те, що я вже казав, вона належить військовослужбовцям або, наприклад, працівникам правоохоронного органу. А також вогнепальна зброя відноситься до видів вогнепальної зброї, що не може перебувати у власності фізичної особи. Цивільна особа, яка знайшла та задекларувала вогнепальну зброю, набуває право власності на неї після спливу трьох місяців, тобто дев'яносто днів, з дня здачі знайденої зброї для перевірки до органу Національної поліції України. Право власності на знайдену та задекларовану вогнепальну зброю набувається з урахуванням законодавства про дозвільну систему органів внутрішніх справ України. Один з них – це наказ Міністерства внутрішніх справ України від двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер шістсот двадцять два про затвердження інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної і охолощеної зброї, пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів спорядженими гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів. З метою декларування зброї органи Національної поліції України та ем ве ес України розробили наступний алгоритм, який ви зараз бачите на екрані. Тобто, якщо ви знайшли вогнепальну зброю і боєприпаси, вам треба негайно повідомити у поліцію за номером сто два. Впродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів. Тобто, або вони самостійно приїжджають, ви їм показуєте, вони вилучають, або ви берете цю зброю і везете її до органів Національної поліції.
Наступне – визначитись, задекларувати зброю і залишити собі, добровільно здати до підрозділів поліції. Тобто це якраз ті два варіанти. Або ви просто віддаєте зброю Національній поліції України, або ви її декларуєте і залишаєте собі. Перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів для здачі або декларування відбувається в незарядженому стані та приховано від інших осіб. Приховано від інших осіб може бути в чохлі, в сумці, під покривалом і таке інше. При цьому заборонено розбирати вогнепальну зброю і боєприпаси та або демонструвати та передавати її іншим особам, крім поліцейських. Які документи потрібні для декларування вогнепальної зброї і боєприпасів до неї? Ну, по-перше, це письмова заява, яку ви складаєте в органі Національної поліції України, паспорт, книжечка або ай ді-картка ваша, що посвідчує вашу особу, фотокартка розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри, витяг про місце проживання або реєстрацію і ідентифікаційний номер. І яка ж процедура декларування зброї поліцейським? По-перше, вони проводять візуальний огляд вогнепальної зброї, перевіряють отримані відомості, тобто ті, які ви подавали, обліковують зброю, ставлять на облік в усіх базах даних, видають особі повідомлення про декларування. Потім роз'яснюють особі правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. Звісно, якщо вона відповідає всім вимогам зброї, яка підлягає декларуванню. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану. Якщо знайдена та задекларована вогнепальна зброя відноситься до видів вогнепальної зброї, що не може перебувати у власності фізичної особи, така вогнепальна зброя за рахунок цієї особи може бути приведена у відповідність, перероблена з видом вогнепальної зброї, що може перебувати в її власності або з станом макета вогнепальної зброї у порядку, визначеному ем ве ес України. Тобто, забороняється цивільним особам у власності мати короткоствольну вогнепальну зброю, травматичної дії може мати, а автоматичну зброю також заборонено мати. Якщо ж особа знайшла, наприклад, автоматичну зброю або короткоствольну, там, пістолет Макарова, то, відповідно, вона за власний рахунок після закінчення воєнного стану, якщо така особа бажає залишити цю зброю собі, тобто отримати право власності на цю зброю, то така особа за власний кошт перероблює у відповідних майстернях цю зброю. Ну, як правило, автоматичну зброю перероблюють в напівавтоматичну, короткоствольну перероблюють в травматичну зброю. І вже такі види зброї особа може набути у власність. У разі, якщо цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю, не виявила бажання набути її у власність або не може набути право власності на неї з підстав, визначених цим законом, знайдена вогнепальна зброя переходить у державну власність, а боєприпаси до неї підлягають вилученню та утилізації в установленому порядку. За порушення цих вимог цивільні особи несуть відповідальність, визначену законом. Якщо казати про кримінальну відповідальність, то це стаття двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України. І слід акцентувати на прикінцеві та перехідні положення. Цивільні особи не несуть відповідальності за застосування вогнепальної зброї проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, якщо така зброя застосована на підставі та в порядку, визначеними статтями цим цього закону. Особи, винні в порушенні вимог цього закону, несуть відповідальність згідно із законом. Дія цього закону поширюється на всіх цивільних осіб, які отримали, знайшли або задекларували вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, незалежно від дати їх отримання, знаходження або декларування, протягом дії воєнного стану, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто на період дії воєнного стану саме того, який було оголошено двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо цей воєнний стан припинять або скасують, а його колись скасують або припинять, то особи буде дев'яносто днів для того, щоб повернути зброю Національній поліції України або набути право власності на неї. Якщо ж на певний час припинять воєнний стан або його скасують, а потім знов введуть воєнний стан новим законом, новим указом, то відповідно оцей строк дев'яносто днів він буде відраховуватися з моменту саме воєнного стану, який було розпочато двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не нового. Цивільні особи, які мають у володінні вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, що підлягає декларуванню, повинні протягом одного місяця з дня введення в дію цього закону звернутися до органів Національної поліції України для їх декларування або здачі. Набув чинності цей закон двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року всі цивільні особи, які мають у володінні вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, що підлягає декларуванню, вони повинні вже її були здати до органів Національної поліції. Особи, які цього не зробили протягом цього місяця, також можуть здати до органів Національної поліції України вогнепальну зброю і боєприпаси до неї і не будуть нести за це кримінальної відповідальності. Але якщо вони цього не зроблять, але працівникам поліції буде відомо про те, що у таких осіб знаходиться вогнепальна зброя і боєприпаси до неї не задекларовані, в установленому законом порядку, то, відповідно, такі предмети підлягають вилученню, а винні особи підлягають притягненню до відповідальності.